Повертаємось до Конституції України, стаття 48, де там зазначено, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Так наголошено в цій статті. Але що таке достатній? Якщо людина не може дозволити собі навіть житло, мається на увазі відкладати кошти на це житло, їжу, не просто їжу, а ту необхідну їжу для того, щоб людина підтримувала своє фізичне здоров'я. Ліки, якщо необхідні. І це ми сказали про самі найнеобхідніші моменти в житті людей. І це порушення Конституції України. Бо людина не може собі це дозволити. Немає у людини цього права на достатній життєвий рівень. І це питання не до Верховної Ради. Це питання до конкретного міського голови. Бо саме він, згідно своїх повноважень, забезпечує здійснення додержання Конституції України на відповідній території. Так прописано в Законі України про місцеве самоврядування, стаття 42, пункт 4, частина 1. Міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції. Питання до міського голови. Він має повноваження ініціювати доплати працівникам техперсоналу, муніципальні програми житла, пільги для тих, хто працює на мінімалку, перегляд бюджетного розподілу. Але майже завжди міський голова просто каже: не я встановлюю мінімалку, я до цього питання не маю жодного відношення. Він так завжди каже, міський голова. Але ж саме він є розпорядником бюджетних коштів. Він може надати собі премію, багато таких випадків було, що вони самі собі встановлюють премію. Ну, на прикладі 100 тисяч гривень. Ось така цифра, кругла, щоб для всіх було зрозуміло. А може він надати цій прибиральниці тисячу хоча б, щоб підтримати цю людину? Ні, звісно, ні, не може. Він буде розповідати про все, що тільки знає. І буде розповідати про те, що у нього нема таких повноважень, важелів, взагалі це протирічить закону. Чи забезпечує здійснення додержання Конституції України міський голова? Ось.